Є С тимчасово звільнив п'ять країн від обов'язку приймати мігрантів. Що ж сталося і чому це так важливо? Дивіться далі у цьому випуску, але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайки під це відео. У Брюсселі міністри країни Європейського Союзу погодили виняток із міграційного механізму солідарності для п'яти держав. Це є Польща, Австрія, Хорватія, Чехія та Естонія. Протягом двадцять шостого року вони не будуть зобов'язані приймати мігрантів і сплачувати внески за їх неприйняття. Чому таке рішення все ж ухвалили? Головний аргумент – значні витрати Польщі та охорону східного кордону з Білоруссю, а також те, що країна вже прийняла мільйони біженців з України після початку повномасштабного вторгнення Росії. І польський міністр внутрішніх справ заявив, що Є С визнав Польщу державою, яка перебуває під серйозним міграційним тиском через підтримку України. Він також висловив надію, що звільнення від зобов'язань діятиме і надалі. Нагадаємо, що згідно з новими правилами Євросоюзу, кожна країна-член повинна приймати частину мігрантів або сплачувати двадцять тисяч євро за кожну відмову. І Польща довго домагалася винятку і тепер його отримала. Це рішення стало частиною ширшої реформи міграційної політики Є С, тому що країни Євросоюзу нещодавно погодили жорстокі такі правила надання притулку та повернення мігрантів, чиї заяви було відхилено. І запроваджується нова система оцінки клопотань. Розширюється список так званих безпечних країн, а також формуються спільні правила щодо депортації. В цей час в Україні, за прогнозами експертів, після завершення війни навпаки очікується дефіцит робочої сили. Тож країні доведеться залучати трудових мігрантів, адже нестача робітників уже сьогодні є дуже критичною. Тим часом європейські країни продовжують переглядати правила для українців. Ірландія скорочує термін безкоштовного проживання та вводить нові умови для тих, хто працює. Британія також розглядає радикальні зміни, які можуть обмежити якийсь певний термін перебування біженців. Тож рішення Є С щодо п'яти країн – це не лише виняток для Польщі та її партнерів, але й частина великої трансформації міграційної політики Європи. Як вам взагалі така новина? У яких країнах ви зараз знаходитеся і чи боїтеся, що, можливо, прийде депортація українців з країн Є С? Пишіть свою думку в коментарях і дивіться далі, слідкуйте за новинами, підписуйтесь на наш канал і поставте лайк під це відео. Дякую за перегляд. Усім па-па!